Всім привіт! Якщо ви не знаєте, що приготувати на сніданок, то це відео для вас. Ми приготуємо шоколадні панкейки з бананом без цукру. Поїхали! Для початку беремо 2 банани і розминаємо їх вилкою. Додаємо сюди яйце і взбиваємо. Виливаємо молоко і перемішуємо. Додаємо 3 столові ложки олії та перемішуємо. Додаємо просіяне борошно, але не все. Якщо потрібно, то потім додамо. У мене розпушувач вже є в борошні, тому не забуваємо його додати. Додаємо какао. Краще було просіяти його разом із борошном. І перемішуємо. Регулюємо консистенцію тим борошном, що залишилося. Для першого панкейку пательню змащуємо олією, всі решта смажимо на сухій. Тісто виливаємо у центр і смажимо до того моменту, поки не з'являться невеличкі бульбашки. Як тільки цей момент настане, перевертаємо. І, звісно, я смажу на плиті, тільки переставляю пательню для того, щоб зазняти цей момент. Виймаємо і все, панкейки готові. Їх вийде приблизно 8 штук, поливаємо їх медом або розтопленим шоколадом і насолоджуємось. Якщо це відео було корисним для вас, ставте лайк, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І до нових зустрічей!